25 травня о 9:30 ранку Олеся Ляшенко, жителька мікрорайону Крошня, знаходилась на подвір'ї власного будинку і побачила велику тварину. Одразу не зрозуміло, що це був лось, каже жінка.
Це субота була. Я була на подвір'ї, своїми справами займалася, і тут бачу, що із сусіднього подвір'я перепригує тварина, дуже велика тварина. Для мене це був шок. Я так кричала: "Боже, люди, допоможіть!" Ось його сліди, він до нас сюди на город не проліз, а він проліз тільки там, по городу, і сітки порвав, і ось це все таке нам наробив.
Тварина була налякана, каже Олеся Ляшенко. Коли лось не зміг перестрибнути ворота на її подвір'ї, він побіг до сусідського двору. Жінка говорить, що випустити тварину допомогли сусіди.
Коли ми побачили, що тварина запригнула з мого подвір'я в сусіднє подвір'я, ми побачили, що тварина билася дуже сильно об ворота і зависла на калітці, де були такі, бачите, штирі. Ось вона була поранена тварина, дуже багато крові було. Ось кров була, дуже багато розсипано все, дуже грохот дуже сильний був.
Олеся Ляшенко мешкає на Крошні понад 14 років. За цей час на власному обійсті, окрім білок, ніяких диких тварин не бачила. Жінка говорить, що коли лось вивільнився, то побіг у сторону дев'ятиповерхівки по вулиці Садовій.
Ми запитали людей, де тварина поділася, куди далі вона побігла. Вони повідомили нам, що вона побігла по вулиці Садовій далі. А де вже далі тварина ділася, і ми не чули, не знаємо.
Випадки, коли дикі тварини йдуть до людських господарств, почастішали, каже Іван Хом'як, доцент кафедри екології та географії Державного Житомирського університету імені Івана Франка.
Це я бачив на свої власні очі. Вони зайшли на територію.
За його словами, їжа та почуття безпеки змушують тварин підходити ближче до населених пунктів.
Він не зможе себе акліматизувати, він більш лякливий. В зв'язку з війною відвідування лісових масивів стало менше, полювання заборонене. Ну і особливо, коли були бої на півночі, тварини уникали і ховалися ближче до людей, тобто вони уникали лісових масивів. Тобто відбулася така перша хвиля. Зараз, оскільки люди менше відвідують приміські і присільські масиви, тварини себе почувають більш вільно і комфортно.
Іван Хом'як говорить, що на поведінку диких тварин вплинула зміна клімату.
А лось, кидаючи високо кліматичні зміни, які ми спостерігаємо на території Полісся, відлуння загальних змін, вони дуже погані для лося. Міняється їхня харчова база із зміною клімату. І лось втрачає перевагу над іншими і на півночі витісняється оленями та іншими крупними копитними. Він наближається до населених пунктів, Де він відчуває себе більш в безпеці і отримує більше їжі.
Коли дика тварина налякана, вона може рухатись хаотично, пошкодити себе та травмувати інших, каже Іван Хом'як. За його словами, якщо побачили лося, варто уникати різких рухів та повільно відійти якнайдалі від тварини. Аби знешкодити дику тварину, яка опинилась на території людини, потрібно звернутись до відповідних служб, розповів Іван Хом'як.
Копита, і він як на таких снігоступах ходить. Якщо оселя знаходиться десь близько біля узлісся і він покинув населений пункт або покинув оселю, то, звичайно, викликати нікого не потрібно. А служби викликаються в залежності від ситуації. Якщо тварина ходить по населеному пункту і може створити потенційні загрози, то це потрібно звертатися до працівників найближчого лісгоспу. Якщо виникла надзвичайна ситуація, значить до надзвичайної служби. Якщо є травмування тварини, допустимо, це до ветеринарної служби. Ну, якщо травмування людини, то, звичайно, до швидкої допомоги.
Тетяна Іскоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.